Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сливове варення з агар-агаром. Нам знадобиться два з половиною кілограми слив, вісімсот грамів цукру, шістнадцять грамів агар-агару і одна четверта чайної ложки лимонної кислоти. Зі слив виймаю кісточки. До цукру додаю лимонну кислоту та перемішаю. Сливи засипаю цукром і залишу на пару годин, щоб вони пустили сік. Відправляю сливи на вогонь і з моменту закипання варитиму двадцять хвилин. Варення починає закипати, я його нагріваю на повільному вогні, не перемішуючи. Минуло двадцять хвилин, ось так виглядає варення. Тепер до води додаю агар-агар та розчиню його. Води в мене п'ятдесят мілілітрів. Обережно перемішую варення. Проварю варення ще п'ять хвилин. Розливаю варення по банках та закриваю.